Корисно для кожного. Стрес від зміни професії під час війни. Як собі допомогти? Війна забрала в нас стабільність та впевненість в завтрашньому дні. На жаль, дехто втратив роботу, чиїсь професії виявилися неактуальними під час війни, і багато хто став перед питанням зміни спеціальності. Професійне життя займає значну частину нашого часу, тому невдачі та успіхи в цій сфері впливають на всі інші сфери. І хоча іноді кардинальна зміна професії – це чи не єдиний шанс знайти роботу, сама думка про це лякає багатьох людей. Крім того, процес адаптації до нового місця та колективу може проходити досить болісно, спричиняти тривогу та агресію. Можуть з'явитися ще й такі страхи: не зможу навчитися нового, не зможу виконувати роботу, мій попередній досвід виявиться непотрібним або посада стане нижчою. Тож як допомогти собі адаптуватися до таких змін у житті? Не панікуйте, побачте нові можливості. Наприклад, багато платформ відкрили доступ до навчальних програм для українців безкоштовно або зі знижкою. Крім того, велика кількість населення виїхала за кордон і не повернулася. У деяких професійних сферах виник брак спеціалістів. Виберіть ті сфери, які будуть цікаві вам, навіть якщо вважаєте, що не маєте достатньо досвіду. Проаналізуйте свій минулий досвід, усі свої сильні сторони. Запам'ятайте, ніколи не пізно розпочинати щось нове. Знайдіть успішні приклади відомих людей, які можуть вас надихнути. Наприклад, відома авторка Гаррі Поттера, яка була матір'ю-одиначкою і жила на соціальному забезпеченні, стала письменницею світового рівня. Запасіться терпінням, не очікуйте надто швидких результатів пошуку роботи. Якщо занадто хвилюєтесь, проаналізуйте, що саме вас найбільше лякає і чому. Своєму страху дивіться в очі, так буде легше його позбутися. Пам'ятайте, ви вже майже рік справляєтеся із ситуацією війни, тому й зі зміною роботи впораєтеся на сто відсотків. Бережіть себе та близьких, допомагайте людям, і все буде Україна.